Привіт з мальовничого Прикарпаття.
Ми завжди раді гостям
Ми гостям, друзям
нашого каналу Бабусині поради.
раді.
І
От сьогодні ми будемо готувати страву на називання, яка називається шашлик.
якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас буде шашличок.
Ставте лайки.
Ось такий чудовий шашличок.
Маринований шашличок на Новий рік.
Ми вже тут за одну партію зробили ось такого шашличка. Це вже йде друга партія нашого шашлика. Так що, кому цікаво, готуємо разом. Дуже гарний маринад.
Дуже радий в нас.
Я вже з вами ділилася таким і хочу ще раз, щоб ви для нових підписників ще раз, бо дуже, дуже гарний і смачний виходить шашличок по цим рецепту.
Діліться з друзями цим відео, якщо вони люблять готувати.
Так що готуємо разом. Готуємо шашлик за нашим сімейним рецептом. Тут у мене є 2 кілограми полідвиці. Ось так во. Тут десь ще є косточки, ми всі косточки повирізаємо, отако де є. Я підготую отаке десь від реберці. О, ось так, отакі во. То невеликі тут є косточки. І поріжу на кусочки. Оце все повирізаю. Ми любимо робити з полідвиці. Може ще з шиї робити. Ми робимо все з полідвиці собі. З такої шинки. О. Тепер ми ріжемо на кусочки. Оці такі будемо брати, отакі кусочки. Ось так. Поріжемо на такі більші куски, аби було. Ось такі куски. Можемо так ще розрізати. І так ми поріжемо все м'ясо. Такі великі треба куски, аби було ось такі великі. Тут у мене різали
На низу цих шматочків м'яса є вода.
кип'ячена вода. Тут є 600 мл, бо ми робимо дві порції, 600 мл кип'яченої охолодженої води. Нарізали ми вже тут 2 кілограма.
м'яса. І тепер будемо давати вже до цього спеції. Я вам дам рецепт на 1 кілограм м'яса, а ми даємо так, потертого часнику 2, у нас дві порції, значить 2 ложки, так одну. 2 ложки посіченого часнику.
На Новий рік всі рихтують шашлик, і тому ми з бабусею сьогодні маринуємо шашлик.
Маринуємо шашлик на завтра, аби ми мали то-то. Давай, висипай оде. Петрушки так само. На, ложку, ложку. Висипай. Всипай. Так, дві ложки посіченої петрушки. Тепер ми даємо так само 2 ложки, але у нас морожений кріп. Добре свіжого. Ми дамо так само сюди до м'яса.
Кріпа ми даємо до петрушки і до нарізаних шматочків м'яса.
Так. Тепер ми це все зараз будемо заправляти.
Будемо заправляти наш маринований шашлик.
Так, ще
Беремо соус і розмащуємо.
гірчиці тепер даємо. Ще так само.
І розмащуємо.
Чекай, чекай, бо баба не одна відключає. Даємо 2 ложки.
На ложечку.
2 ложки, бо у нас дві порції.
Бо в нас дві порції нашого шашлика на Новий рік. І тому ми робимо дві порції.
2 ложки ми дали.
Бо це дві порції.
Так.
На дві порції треба дві лижки.
Так. Правильно, даємо тут на порцію дається пів ложки солі, ми даємо ложку.
Даємо сіль.
Сіль даємо. Так, тепер даємо, тут у нас є 4 ложки цибулі січеної.
Цибулю.
Так, даємо тепер аджики. Давай, натискай, бабі тут.
Аджики і там, де напис зверху щедро.
Ще одну. Ну та аджику таку, яку собі хочеш. Таку, так, добре. Тепер даємо сюди 2 столові ложки оцту. Бо в нас дві порції, ще раз кажу. 2 столові.
Раджу і вам таке готувати. Це дуже смачно.
Смачний шашлик, так. Даємо 4 ложки томатної пасти. Раз, два, три, 4 ложки.
Ставте лайки і підписку на канал. А ми з бабусею досі готуємо.
Так, а ми все даємо всі спеції. Я всі спеції напишу під відео, ще раз кажу. Так, даємо так само 4 ложки
Олії.
Раз.
2, 3, 4.
4 ложки. Так. Ще даємо на одну порцію 8 листочків, лаврових листочків. Ану, на, рахуй. 2, 3, 4.
2, 3, 4.
Так, на, ще кидай. 6, 8 буде на одну порцію. І так само, ну, 2, кидай. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
От і ми і придумали з бабусею приготувати ще один раз шашлик, бо зараз новий рік.
Тепер все ми все перемішуємо. Мішай. Мішай, перемішуємо. Марчику допомагає. І ставимо маринувати на добу. Добре, файно перемішати це все.
На добу.
Ось. Чекай.
За цей час перемішали з бабусею на наш маринований шашлик.
Шашличок. І наймаринується цілу добу. 24 години має маринуватися. Накриваємо і ставимо на холод.
І ставимо на холод. Або ставте куди хочете на холод, або на підвіконник.
Або в холодильник. Наш вогонь будемо смажити наші шашлики. От ми з Марчиком замаринували.
Всім привіт!
Замаринували оде м'ясо і будемо нанизувати будемо на шампури. Ану, син буде нанизувати, Марчик буде допомагати.
Оцими маринованими шашликами ми будемо намазувати,
Нанизувати на шампури.
нанизувати і ставити на мангал
Так, дідо нам зробив мангал, і ми ось так нанизуємо такі кусочки.
маринованого шашлика.
Так, маринованого м'яса. О,
Кажіть, як собі хочете. Маринований шашлик, мариноване м'ясо. Все собі ми кажемо по-нашому мариноване м'ясо.
так. І буде дуже смачно. Ось так.
І буде придуже смачно.
Ми нанизали і будемо класти уже на мангал. О, кладемо тут кого смажити. Розтопили. І так кладемо наш шашлик смажити. Час від часу будемо його обертати, бо найсмачніший шашлик жарить наш син.
Ось так. Поливаємо тим маринадом потихло м'ясом. Ось так. Одну партію ми вже посмажили. Ось який делікатний, Марчик уже наш пробує. Ось друга партія нашого шашличка, знову ми поставили. Ось такий у нас, дивіться, який делікатний шашличок. Ось такий. Ось такий виходить наш шашличок. Дякуємо, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео.
Всім до зустрічі!
Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал Бабусині Поради. Бажаємо вам успіху. Всім па-па!
Па-па. Ось ми вибираємо вже шашличок і сей другу. Ось будемо збирати. Ось дивіться, він розпадається просто, дивіться, як гарно. Дивіться, такі чудові.